Згідно з планом підготовки до комплексу навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», на військовому полігоні ОПУК морські піхотинці, військові льотчики, артилеристи, танкісти і медики Збройних сил України активно відпрацьовують всі елементи. Перевірити стан підготовки підрозділів, залучених до навчань, що зараз перебувають на полігоні, прибув командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов зі своїм першим заступником, начальником штабу командування військово-морських сил Збройних сил України контрадміралом Юрієм Ільїним.
Командувач військово-морських сил України розпочав свою роботу з перевірки готовності командної ланки та командно-спостережних пунктів, на яких з командирами підрозділів було уточнено тактику дій підрозділів під час активної фази маневрів адекватного реагування дві тисячі одинадцятого року. Під час комплексу навчань з бойовою стрільбою основна увага приділяється заходам безпеки. Командувач вітчизняного флоту адмірал Віктор Максимов звернув увагу командирів та начальників на максимальному дотриманні всіх норм безпеки і особисто перевірив визначені сектори вогневих рубежів для корабельного складу, авіації, бойових машин та морських піхотинців. Відповідно до статутів Збройних сил України, в разі тимчасового розташування військової частини в польових умовах створюється польовий парк колісної та гусеничної техніки. Другим етапом перевірки командувача став огляд обладнання цього військового об'єкта. Завершуючи роботу, адмірал Віктор Максимов оглянув наметове містечко. На момент візиту всі елементи були розгорнуті, починаючи від житлових наметів, закінчуючи польовою каплицею. На території польового табору військово-медичний клінічний центр Кримського регіону розгорнув польовий шпиталь. По завершенню перевірки було підбито підсумки та вказано недоліки, які потрібно усунути найближчі терміни. Того ж дня в рамках підготовки до комплексного навчання року «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» особовий склад на Б Т Р вісімдесят батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України під керівництвом полковника Олександра Конотопенка здійснив двісті п'ятдесятикілометровий марш на полігон ОПУК. Маршрут руху проліг через кілька населених пунктів південно-східного Криму та значно ускладнювався інтенсивним рухом автомобілів, пішоходів та відпочиваючих. Тим не менш, навіть молоді водії, які на трасу республіканського значення виїхали вперше, успішно впоралися з поставленою задачею та показали добрі навички. Бойова техніка дійшла до місця призначення без поломок, отже добре спрацював насамперед технічний склад. Командир батальйону підполковник Олександр Конотопенко висловив задоволення діями особового складу і повідомив, що вже незабаром броньована техніка морської піхоти знайде застосування у ході батальйонно-тактичного навчання на полігоні ОПУК і на Одещині, як на суші, так і на воді.